Як відьмина дочка стала королевою. Було раз, де не було, за 77 державами, за тридев'ятим морем був раз один король. І мав він сина та доньку. Колись давно один витязь з іншої країни подарував йому жіночі черевички з умовою, якщо він матиме хлопчика, то той одружиться лише з дівчиною, якій підійдуть ці черевички. Цю таємницю король приховував аж до самої смерті. Та перед смертю довірив її разом з королівством синові, щоб той теж знав про це. Тож син не мав вибору. Оголосив у 7 країнах, аби з'їжджалися королівські та князівські дочки, і такі дівчата, і сякі дівчата, дівчата-циганки, і приміряли черевички. Та все даремно. Що було робити молодому королю? Сказав він сестрі: «Люба сестро, чи так, чи інакше, та одна ти лишилася з тих, хто не взував цих клятих черевичків». Дівчина знала про клятву, та все-таки приміряла. Її брат був королем, мала поступитися. Та саме їй черевички прийшлися до ноги. «Ну, люба сестро, ти маєш стати моєю дружиною», – мовив король. «Гаразд, любий брате. Коли буде весілля?» «У неділю». Дуже засмутилася дівчина. Коли наблизилася неділя, вона трохи подумала та й утекла. Аж ніяк не хотіла бути дружиною власного брата. Подалася за 77 держав, за тридев'яте море, поки не дійшла до лісу.
Побачила якусь хишку, зайшла. У цій хишці разом із дочкою мешкала відьма. Та відьми саме не було вдома, лише її дочка Жофі. Та яка вона була гарна, як вранішня зірка. Жофі сказала: «Ой, чого ти прийшла до цього лісу? Зараз прийде моя мати і вб'є тебе, тебе й мене також. Через неї сюди ніхто не наближується. Я прийшла, аби дати тобі поміряти ці черевички. Якщо тобі пасуватимуть, то мій брат одружиться з тобою». Жофі приміряла черевики. Вони їй були саме до ноги. «Ходімо зі мною, поведу тебе до мого брата», – сказала королівна. «Невдовзі неділя, буде весілля». Поки не спитаюся матері, не піду. О, як спитаєш, то не пустить. Поки так сперечалися, повернулася відьма. Жофі побачила, що та прийшла, і швидко заховала королівну під ночви. Та коли мати прочинила двері, то одразу сказала: «Тьху-тьху, люба доню, чужим духом пахне. Певно, ти ходила поза лісом поміж людей та й принесла із собою цей запах. Він залишився у тебе в носі». Ні, тут має хтось бути. Потому підняла ночви, схопила королівну за волосся й потягла. «Хто тут ховається?» – спитала у Жофі. «Ой, люба матінко, я все скажу, тільки не кривдь її. Це справжня королівна. Її вигнали з дому. Прошу, не кривдь її. Хай тут замітає, миє, а ще поратиметься зі мною біля хати. Мені теж погано бути самій». Коли відьма краще розгледіла королівну, вирішила, що не буде її кривдити. Однак королівна кожного божого дня туркотала на вуха Жофі, аби та тікала, бо її брат чекає. Аж доти, поки вирішили. О 12-й ночі, коли відьма засне, вони втечуть. Перед виходом Жофі тричі плюнула на прощання. Раз біля печі, другий біля ніжки ліжка, третій на порозі. Аби ті замість неї відповідали, коли мати спитає, де вона. Так і сталося. Дівчата пішли, Та відьма лише раз заворушилася і спитала з ліжка: «Люба доню, Жофі, ти тут?» «Тут я», – відповіла за неї піч. «Що ти робиш?» «Замітаю». Стара й далі заснула. Раз знову запитала: «Жофі, ти тут?» «Я тут». Цього разу відповіла ніжка ліжка. «Що ти робиш?» «Мию». Спитала втретє: «Жофі, що ти робиш?» «Причісуюся». Це вже відповів поріг. Та коли спитала вчетверте, вже ніхто не відповів. Вона скочила, всілася на лопату і подалася за ними, бо одразу зрозуміла, що втекли. Летіла зі швидкістю вітру через 77 країн. Та Жофі теж швидко мчала разом із королівною. Раз лише озвалася дівчина до Жофі: «Ох, щось мені дуже пече спина». «Отже летить моя мати», – відповіла Жофі. «Ось моя хусточка, кинь її». Взяла королівна хусточку, кинула, і одразу з'явилося велике озеро. Відьма, коли наздогнала її на лопаті, мусила випити багато води, аби перейти на інший берег. Вони полетіли далі. Згодом дівчина знову мовила: «Ох, що спече спина! Ось мій гребенець, кинь його». Той перетворився на великий ліс. Поки відьма його подолала, вони відлетіли далі. Та через деякий час знову щось дуже запекло у спині в королівни. Жофі сказала: «Ось велика хустка, кинь і її». Та якщо хусточка стала озером, то хустка вже морем. Відьма боялася летіти за ними, почала благати дочку: «Моя донечко мала, пожалій свою матусю, в небезпеці бо вона». Та дівчата все віддалялися. Відьмі не було чого іншого робити. Кинулася вона до моря, пила й пила воду, аж поки не луснула. Тоді вже дівчата зупинилися перепочити. Та в Жофі, звичайно, полилися сльози. Все-таки це була її мати. Таке мовила вона королівні: «Боже, що я наробила, рідну матір погубила, смуток серце розрива.
Коли вона добре виплакалася, рушили далі. Згодом Жофі сказала: «Я дуже хочу пити. Тут зараз, як увійти до лісу, буде колодязь, це вже близько, там і нап'єшся». Та у колодязя не було колодязного стовпа. По черзі вони хапали одна одну за ноги і так висіли, аби дотягтися до води. Королівна пила першою, бо це був їхній колодязь. Та коли пила Жофі, королівна не змогла її втримати. Обидві попадали до колодязя. Задихнулися, перетворилися на два кущі бузини. Прийшов туди королівський свинопас. Він здивувався, бо ніколи не бачив тут бузини. Замилувався нею, а далі зрізав дві маленькі гілочки, змайстрував з них дві сопілки, подув у першу, і з неї озвалася королівна. «Грай, грай, свинопасе, я теж була, ким була, королівною була, потім стала бузиною, а з бузини сопілкою». Свинопас лише слухав, а далі подув у другу сопілку. «Грай, грай, свинопасе, я теж була, ким була, відьми дочкою була, потім стала бузиною, а з бузини сопілкою. Ці дві сопілки я не віддам королю за жодні скарби». Тому й пішов до короля. Коли прийшов, показав сопілки. «Гляньте, бо королю батьку, що в мене є, та ні за що не віддам, навіть вам». «І за ці червоні крейцери ти теж не віддаси?» – спитав король і вийняв із гаманця чудові червоні крейцери. «За ці віддам». Король же поставив сопілки до кухля. Опівночі дві сопілки перекинулися з кухля і стали двома дівчатами. Жофі сказала королівні: «Ти казала, що у вас багато їжі, бо твій брат король, а на столі ані рісочки. У нас так заведено. Є великий зал, туди приносять їжу, і там ми їмо.
Невдовзі вони поховалися в сопілки. Та Попелюшка із пічного попелу побачила двох дівчат, і щоб вони її не вгледіли, ще глибше зарилася в попіл. Вранці вона сказала королю: «Королю батечку, складіть мені дяку». За що? Бо тут, у цих сопілках, ховається твоя сестра і ще одна чудова дівчина. Опівночі вони вийшли і сказали, що ні рісочки немає на столі. Поклади на стіл різноманітних потрав, і коли хочеш схопити їх, то я з себе натрушу тобі до ліжка блох, аби ти не заснув. Коли ж вони гарненько їстимуть, хапай обох лівою рукою. Король так і зробив. Замовив багато смачної їжі, Попелюшка натрусила до ліжка блох. О 12-й король побачив, що дві сопілки перекинулися, і вийшло з них двоє дівчат. Він тихенько підійшов і схопив обох лівою рукою. «Любий брате, не гнівайся, що я втекла, та поглянь-но, я привела тобі Жофі», – сказала королівна. «Приміряй їй черевики». Вони були їй в міру. Король сказав Жофі: «Ну, моя кохана, не чекатимемо жодного дня. Сьогодні ж візьмемо шлюб». На весілля з 77 країн з'їхалися королі, барони, графи, вельможі, паничі, кращі циганські хлопці. 7 років, 7 днів, 7 миттєвостей їли, пили, веселилися. Либонь, досі ще живуть, як не повмирали.